Доброго всім дня. Знову з вами я, Вадим. Щось да продадім, я так думаю. <laughs> Тому що цей раз що то такий товар не особо інтересний, такого, немає якоїсь ізюмінки. Ключів немає толком, ну таке. Ну, щось да, хтось щось да вибере. Роздивляйтеся. Так, зразу опять же номер телефона Viber, як завжди. Сюди дзвонить, писать. Отправка тільки Укрпоштою, тому що другого вида связи в нас нема ніякого. Така ситуація, да. Укрпошта і повна оплата. Ну, як завжди, ви вже давно це все прекрасно знаєте. Так, ну дивіться, роздивляємося. Це з прошлого разу остався ключ на 70. Два таких якісь удлинителя. Отакі вони. Коротше, оце дивіться, що тут. Оце ціна на них була п'ятилітньої давності. О, отаке воно. Значить, 100 гривень за два. Так, це кузнеця осталося кований бородок один. І отакі отверточки ковані. По 70 гривень штука. Так, є такий штангель-циркуль, 100 гривень. Ну, на ньому, можна сказати, нічого не видно. Почти. Ну так все совається, двигається хорошо. Кому надо, может, для разметки, пожалуйста. Так, топорики. Значить, оце є 200 гривень, не варений, не битий, нічого. Все ціле. 200 гривень, 150 гривень. Сьогодні варив, тут обух був лопнутий. Ну, тому що по ньому били. Аж заклепаний був. Проварений надіжно. 150 і отакий карманний. Такий 50. Так, есть. Так, що тут у нас? Два резца таких під сменні пластини. В хорошому состоянии, більший, менший. 150 за два. Так, два набора таких молотків. По 150 гривень. Набор. Ну, вони практично одинакові. 800 грамовий, цей менший, цей 300 грамовий. І такий. Це 150 гривень, 4 штуки. Це такий самий набор. Так, є такий труборез 300 гривень. Состояние все чітко, все работає, все крутиться. Такий мощненький. Совєтський ще. Так. Тепер дивіться, що є. Є такий набор мікс латунний. 1,4 кг, 400 гривень. Ну, ось магніт, щоб ви розуміли. Нічого тут не береться. Все латунь. Всі гаєчки хороші, все чітко. Тут і на 6, і на 8, і 4, і 3, і шайбочки, і отакі ось є клемки. Трохи клемок. Оце чуть-чуть алюмінієвих шайб. Вот, отакі от, дивіться, барашки бронзові. Отакі ось мощні медні шайби. Ну, коротше, побачили. Такий набор 400 гривень. От такий вес. Так, оце полазив по своїм ящикам, щось продавати же треба, все одно. Значить, 0,8 кг, 300 гривень, олово. Це все моє. Кусочки, кусочки і длинненькі, ну всякі, поняли. Це дві кучки по 800 грам. 300 гривень кучка. Совєтське нормальне олово.
Так, по метізам. Оце що з прошлого разу осталось, бо багато їх було дуже. Так, отакі шпильки. Мелка і крупна різьба, ну, як кажуть, газові. Отакі шпилечки. На М14 50 гривень кілограм. Тепер М20, абсолютно новий, 50 гривень кілограм. Отакі, новесенькі. Так, і 4, 3 шпильки осталося таких М24. 3 штучки всього-навсього. 40 гривень штука. Тоже з расчёта 50 гривень за кілограм. Так, М20 беушний. Ну, все з ними хорошо, тільки то, що беушний. 30 гривень кілограм. Так. Що тут ще є? Є ще рукавиці. Тоже мені хтось дарив, давали колись, колись купляв. Ну, я такими не пользуюся. Ну, коротше, абсолютно нові. Абсолютно новенькі. Кожаний чи замшеві, поняли, да? Новесенькі, абсолютно. Отакі. От. Ніхто їх не одівав ще. О, і отакі усилені. Отакенні. Значить, по 100 гривень пара. Так, є такий патефон. Тоже стояв, стояв у мене дуже довго. Вон кривий стартер є до нього. Значить, що тут? Тут оце щось не держить. Ну, коротше, він не робочий. Це знімається, тут тьопається. О, отака штука. Ну, так він крутиться. О, так він крутиться. Ще й навіть пластинка є. О, оце отакий. Отакий. І нема защёлки на ящичку. Так все закривається, все чітко. Ну, дивіться, кому треба, не знаю, гривень 400. А там може. Хто знає, може, нікому і не нужен. Так, ну, є таке. Так, побіжимо быстренько на вулицю, що я там наготовив, покажу. Значить, дивіться, тут з прошлого разу що осталося. Осталось у нас що? Блочки з крючком з нержавки по 150 гривень штука. Отакий на два блочка. Все крутиться, все чітко, з крючком. Написано на полтони він 250 гривень. Пружини такі мощні по 100 гривень. Отакі ось де бритви, скажімо так. Ця із стрімянкою, ця без стрімянки по 100 гривень штука. Ну що, такі ось мощні, дебелі. Граблі 100. Такий шкуродьор 100. Так, отакий вал. Дешевше він не може бути. Отдам назад. 400 гривень. 75 длина його. Тут ось шайби, дві шайби, гайки, все. Тут шків. Ну, отака шляпа. Так, є отакі лапи. Стрілки, лапи. Коротше, з ними все чітко, ідеальне состояние в них. Отаке воно. Отаке. Їх є три штуки. 200 гривень штука. Так, є отакий отвал такий. Ось розміри приблизно верх-низ його. 300 гривень це дві їх, дві полки такі. Оце отак. 300 гривень.
Так, тут есть, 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 есть. Дальше підемо. Сьогодні привезли, значить, дивіться, з нержавки такий порог. От розміри його в сантиметрах. О, отака ціна. Все нержавка. Ух ти, блін. Отаке воно зсередини. Таке, може, ступенька кудись, не знаю. Інтересна штука. Так, є така різьба. Значить, нержавка теж. Різьба нержавка. Нічого магнітом не береться. Двохметрова. Значить, з расчёта 600 гривень одна. Ну, їх все одно прийдеться різати пополам по метру, тому що почта не візьме їх. Вот. Получается, значит, 4 килограмма в одной. Ну, грубо говоря, 150 гривень за кілограм. Кому надо, я пополам переріжу. Нержавка М20, забув сказати, да, М20. Так, є така, як її, корморезка. Значить, я її всю розбирав, перебирав, на відправку вона буде розбиратися, щоб компактніше було. Все, все, все. Це заводська, це не самопал, це заводська, тому що я вже другу таку продаю. Абсолютно одинаково. О, все крутиться, все, все з неї хорошо. От така корморезка. 750. Так, є такий редуктор, дивіться, редуктор мощнейший. В ньому 38 кг. Ціна. Значить, я його 1 до 50. Все легесенько крутиться. Я його розбирав. Тут здоровенна шестерня на весь цей, внизу черв'як. Шестерня латунна. Ну як латунна, ну так, бандаж на ній латунний. Ну, коротше, состояние нового. Вообще выработки ни грамочки. Да, скоріше всього, що він новий. Вот, така ціна. Ну, на розборку я її розберу двома частями поїде, тому що почта до 30 кг. Так, есть таке. 1 до 50. Состояние идеальне. Так, боронки. Отака боронка ось з гострими зубами, так сказати. Гострі-гострі. Ну, така вона якась необична трошки. Тут просто як полоса. О, така ціна її. От. Ну, а це стандартна. 600 гривень. Тоже в ідеальному состоянии. Все, зуби всі цілі, нічого не шатається, нічого не люфтить. Ну, я думаю, що на відправку я їх розберу. Вам дешевше буде пересилка. Я їх вже всі помазав заранше ведешкою. Думаю, все розкрутиться. Так, є така непонятно що. Я хотів спочатку з нього зрізати цю, поняли ви, да? Ну, так сказати, опору цю проміжуточну. Два шківа алюмінієвих. Отаке воно, непонятно що. Ну воно з заводського ісполнення. Ну на табличці тільки номер, більш нічого не видно. Отаке воно, як фаркоп якийсь кудись, хер його зна. Ну, може, хто узнає, що це таке. Отака його ціна. Якщо не продасться, то я на следующий раз це одріжу. Оцю всю шляпу. О, а те віддам назад.
Так, тепер ящики. Ящики були в страшному состоянии. І так як я з ними день поковирявся повністю, то у них ціна трошки виросла. Значить, дивіться, що тут було. Тут було гниле дно. Я повністю зробив тут на цьому ящику дно з нержавки. От. Погрунтував, вичистив, погрунтував, покрасив автомобільною краскою. Трьохсекціонний. Все чітко відкривається, закривається, защолочки, все, все, все на ньому робота. Состояние стало тепер ідеальне. От, 500 гривень такий ящик буде, трьохсекціонний. О, цей двохсекціонний, скажімо, так само. Так само дно було гниле, тут дно з алюмінія я зробив. Фу. От, теж все почистив, все покрасив, автомобільна краска. Все чітко закривається, все працює. Всі защолочки є. От, одною рукою невдобно, все закривається. От, такий буде 400 гривень. Так, побігли далі. Дальше. Дальше по емкостям. Отака каністра 37 літрів. Ціна 20 літрів. Ціна з кришками, з пробками, все. Все нержавка. Кастрюля 50 літрів алюмінієва, 750. В отличном состоянии. Чан такий 60 літрів, 850. Ну тут трошки корозії есть. Незначительно, но есть. 850, 660 літрів. Цей такий самий 60 літрів, тільки 950. Ну, состояние у нього отличне. О, такі чани. З ручками за такими. 60-літрові. Так. Так, поїхали далі. Ключі ступічні з прошлого разу осталися. А така ціна. Це я не знаю, написано ось де, десь на ньому було. Де ж? О. КрАЗ 115. Так, понятно, да? Такі ступічні ключі. Оці 4 штуки вообще нові, в маслі були, в бумагі. Так, є тени. Такі тени. Абсолютно нові. Значить, 4 кіловатний тен. Робочий, все, що, ну, новий. 100 гривень штука, 5 штук є. Так, ну таке барахло, може хто що побачить, кому треба таке. Це якась заводна ручка з чогось під квадрат. Так, тут у нас ще. Так, є такі ось де, я не знаю, як їх обізвати. Стремянки, струбцинки, хер пойми що, якісь кріплення, короче. Це алюмінієвий корпус, щось зажимати, таке воно. Це взагалі на щось мощне, якесь мощну трубу. Отаке. О, на шпильках, це нове взагалі. Отака штука. І отакі якісь кривлячки. Все крутиться, все хорошо. 200 гривень за це все. Отак. Так, тісочки. Тісочки теж я перебрав, перечистив, перемив. Ну, вони невеличкі. Все крутиться, повертається. Ну, щоб сказати, такі. Детські. Щось там легеньке зажать в них. Вони, ну, слабенькі. Такі тісочки. Все крутиться. От. Я їх почистив, покрасив, 300 гривень.
Так, НШ 300 гривень. Состояние у нього хороше. Який номер тут ні хрена не видно, непонятно, цифр понабив, воно хто зна. Ну, вроде бы як правого вращения. Крутиться дуже-дуже туго. Ну, рукою, короче, не провернеш. Тобто состояние в ньому хороше. Так, отака цапфа, короче, поняли ви, да? Нова. Нова. Шліци отлично нова. З чого не знаю, 150 гривень. Так, є отаке. Це була корморезка прошлый раз. Ну, вона така позорна була. Короче, я її віддав назад, а це з неї скрутив. Дивіться, яка мощна опора на подшипнику. Ну, щось теж таке, типу, зробити. Шківок, все, нічого не люфтить. Мощна штука. 350 гривень. Ну, тут ось вал под шліци. Ой, под шпоночний паз є. Оці цяцьки до нього такі ось шайби, гайка, це все це в кучі. 350. Маси немає, маса продана. Крестовина не знаю з чого, ну нова. Так, зв'язочки, отакі зв'язочки. Оце зубів, скільки, внутрішній діаметр, ціна. Отака зв'язочка. Це під мотоциклетний цеп. О, і отака зв'язочка. Ну, така сама діаметр, все. 150 гривень, 45 зубів. Состояние у них непогане. Зуб'я отличне. Так, є така стяжка, так скажем. Кусок цепки до неї. 350 гривень. Мощна, дебела, різьба, все від руки крутиться ідеально. Я все розробив, все працює чітко. Отака стяжка 350, отака 250. Це нова. Ця нова. Вообще нова. Длинна різьба. Може, кому надо. Так, корпуса з подшипниками. Ті всі продані, це ще появилися. Ну що, чугунний корпус, все з ним нормально. Внутрі 204 подшипник. Ну, естественно, БУ. 250 гривень пара. Так, є така лебедка. Лебедка, талька, тельпер, хто як назве. 700 гривень. Значить, дивіться, все тут така система. Все крутиться, все працює, все піднімається. О, легенько, м'якенько. Поняли, вверх ногами вона перевернута на якусь кранбалку. Вот. Ну, цепки тільки десь сантиметрів 80. Такої цепки, і все. На конці крючок. Вот така. Так, есть, так, ну тут пробіжим быстренько по такому бытовому, так сказать. Оця утятниця 250 гривень, така, немаленька. Так, ложки з нержавки 350 гривень. Тут їх дохреніще. Ложки такі, ложки чайні, ложки десертні, вилок дохреніще. Ну, короче, ну, помить надо, так вони в отличном состоянии. Отака куча, тут їх багато. 350. Так, оце кого-нибудь ловить, не знаю. 100 гривень. Алюмінієва така підсака якась. Так, це по 50 гривень кришки кипятить. Чи кришки, банки.
Так, пельменниці 100. Отака. Чебуреки якісь зробити, теж 100 гривень. Так, а ці по 150, бо вони, блін, толщина в них страшна. І вбити можна. О, по 150. І отака теж 150. Ну, блін, мощне. Так, це з нержавки дві штучки 350 гривень за дві. Ця 1,5 літра написано, а ця 3,5 літра на кришці написано. Ну, таке состояние нормальне. О, от такі, тільки тут ні за що брати, ручечки нема. От, отакі каструльки. Так, есть. Тепер, а що? Є самогонний апарат такий, ну, вернее, скажімо так, холодильник. Проточний. З нержавки. Ну, кому надо, може, 200 гривень. Так, є отакі, дивіться, куча лотків з бікс чи з чого. 350 гривень за всі. Тут їх багато. Два, коротше, для болтиків, для гаєчок буде вам полно. Оце все. Оце все. Ну, поняли ви, да? Оце все 350 гривень. Вся оця куча. 350 гривень. Так, по чавунам 20-літрові осталися, багато щось їх слабо беруть, 400 гривень, 15-літровий один 300, 10-літрових 2 250, 4 літра 150, 2 літра 100 і 1,5 літровий, ну, гривень по 70. Так. Тазики 200 гривень буде стоїть. Отличный алюмінієвий тазик. Так. Быстренько, що тут? Бікси остались з прошлого разу, ці вони нікому вже не нужні. 250 велика. По 150 отакі, ця вся з дирочками. Ну, коротше, та 100. Таке діло. Так, і отакий сачок. Тоже нержавка. Жаб ловить чи ряску ловить, хто зна. Отакий. О, є 250 гривень. Так, тут по барахолочке, так сказать, задвижки алюмінієві, дверки отакі розміри, дві штуки є, каждая по 150. Состояние идеальное. Так, все крутится, открывается. Ну, естественно, бэушные. Так, отакий набор завіс. Дві, о, три стрілки, ручечка, отакі завісики, отакі ось де. Два таких, такі ось, ну, точені, ну вони вже беушні, були приварені, ну нічого страшного. Одна така. Оце за все, за цю кучку 150 гривень. Отака кучка пружин, всяких разних, 100 гривень. Тут всякі, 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 кудись можуть комусь пригодяться. Є отакі блочки. Отакі блочки. Коротше, три штуки 100 гривень. Так, фара 300 гривень. Фара, можна сказати, нова. А може навіть і нова. Тільки нема лампочки. Отлично. Велика здорова фара. Чи фароискатель, чи на трактор, хто зна. Отака.
Так, отакий набор кулібіна, скажімо так. Тут всього потрошку лежало, лежало, я, ну, куди його дівати? Отвесик, різні измерительні прибори, рулетки по 2 метри, ну нові. Отакі ось карабінчики, отакі ось штуцерочки, це щось волосся з уха видирати, мабуть. О, щупік. Тут таке ухо з різьбою. Тут це різьбою. Ручечки, це ось де, поняли ви. Да, наждачки накручуєте і бррр, чистить щось. От. І куча таких ось, так сказати, шарнірчиків. Щось може доварити, щось зробити. Тут і на три. О, таке воно інтересне. Щось може полочки поділати. Оце все 200 гривень. Так, ну тут то, що побачите, це така мілочовка всяка. Зяви. Ну, це ось три сверла 100 гривень. Так, ручка така мощна. Два сигнала 12 вольтові, ідеальні. Звонки, звонки. Такі звонки, що впісяться можна з переляку. 150 за два. Так, ну це ось де з Волги. Ну, состояние так собі, бачите. Хто зна, хто щось предложить. Це взагалі ось М20 Победа. З радіатора, з решетки. Різьби цілий, хром хороший. Це задня пепельниця з 21 Волги, заднє сидіння. Це пепельниця. І до неї це ж дві ручки. Так, це понятно. Що тут ще є? Сітка. Отака, значить, дивіться, розміри 40 см на 4 метри, 350 гривень. Ну, вона така меленька-меленька. Така сеточка, меленька, тоненька. О, може, кому така надо. Так, есть. Так, трос какулю чистить. 100 гривень. Кришки іжевські. Так, ну це вже було. Це хто побачить, спросите ці колеса, блін, на трактор чи на мотоблок. Так, це за ці такі деньги хочуть, за ці 800 гривень за пару. Так, є такий у мене ще набор появився. Так, коротше, зрізав я, решетка була погана, я зрізав. Вони це заводські, состояние в них хороше, ну почистить, покрасить треба. Зрізав дуже акуратно, де тут повреждень ніяких нема. Такі вони заводські. Таке воно величеньке. Ну як величеньке? Ну, от. 4 таких і 8 пар колець. Це теж все заводське. Оце такий набор, кудись рисунок може якийсь зробити на щекетник, на щось таке. Оце за все 500 гривень. Вот. Ну, вроде все я розказав. Дуже багато воно займає времени. Ну, роздивляйтеся, дзвоніть, пишіть, заказуйте. О, будемо відправляти. Все. Вроде би все сказав, тільки Укрпошта, сюди дзвонить, писати. Повна оплата. Всім всього доброго, мирного неба, до побачення.